Thank you so much. And unfortunately,
Красно дякую. Красно дякую. На жаль, моя українська не дуже хороша.
the only word I can
Єдине слово, яке можу впевнено сказати, однак це дуже важливе слово, це «Слава Україні». Тож почнемо з цього. Слава Україні, героям слава.
Dear Mayor Klitschko,
Шановний міський голова Кличко, шановні мери, міські голови, шановний виконавчий голова Асоціації українських міст і шановні учасники.
it is
З великим задоволенням я звертаюся до цієї конференції від імені Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи. Перш за все, я хотіла би запевнити всіх вас в сильній підтримці Ради Європи до України з самого початку війни агресії, розпочатої Російською Федерацією, включно із найбільш нещодавно декларацією Комітету міністерств, щоб відзначити тисячний день вторгнення. Ми відзначаємо місцеву владу і їх голів за їх ключову роль в подоланні щоденних викликів жителів, які постають перед ними в їх містах та селищах. Ця війна демонструє, що гарне демократичне управління є більш ніж важливим в Україні та поза її межами. Тому сьогоднішнє обговорення є надзвичайно важливим, особливо важливим, як частина процесу співпраці Ради Європи з Україною. Конгрес співмодерує діалог на найвищому рівні на гарне демократичне управління, зосереджується на багаторівневому управлінні та виборах з поглядом на те, щоб просувати релевантні реформи. Я дякую Асоціації українських міст, Асоціації міст України та представникам уряду та парламенту за їх внески до цього діалогу у 2024-му. Ми вже обговорили декілька важливих аспектів, серед них стратегія реформи децентралізації в умовах військового стану та після його скасування. Це довгострокова візія щодо української системи багаторівневого управління, яка визначає, як вона має виглядати протягом 10 років в мирній, демократичній та процвітаючій країні. Далі реформа субнаціонального представництва в державі та супервізія правомірності над місцевою владою. Третє, перехід від військової до цивільної адміністрації дозволяє. Четверте, це розподіл компетенції між державою та місцевим самоврядуванням та серед їх рівнів. Сьогодні я хочу наголосити дві з цих тем. Перш за все, розподіл відповідальностей Після запуску реформи децентралізації у 2014 році значна кількість відповідальності була переведена до місцевої влади під принципом субсидіарності, однак питання компетенцій, що накладаються, лишається, що впливає на координацію між державним та субнаціональним рівнями. Ба більше, поточний конфлікт додав складнощів з військовими адміністраціями, які тимчасово прийняли на себе деякі з функцій місцевої влади, тому є поточна потреба уточнити ще більше розподіл компетенцій, розподіл влади, особливо в плані ролей навіть самого статусу районних і регіональних адміністрацій, щоб упевнити, що всі рівні влади можуть ефективно працювати. 2 тижні тому в Бучі Рада Європи підтримала запуск широких консультацій серед державних стейкхолдерів, що зосереджується на розподілі компетенцій і сприятиме розвитку концептуального документа. Друге фундаментальне питання нашої дискусії – це нагляд щодо правомірності на діями місцевої влади. То я хотіла би посилатися на Європейську хартію місцевого самоврядування. Він визначає ключові принципи такої наглядової системи. Це легальність, нагляд має відбуватися лише в випадку і затримання процедур, які надаються конкретним законодавством, функціональна автономія. Нагляд має стосуватися, нагляд над компетенціями має зазвичай стосуватися лише легальності, в той час як щодо делегованих компетенцій він також має стосуватися швидкості, пропорціональність. Інтервенції мають бути пропорційні до важливості інтересів, які вона захищає, бо більше є рекомендація Комітету міністерств щодо цього питання. Варто відзначити, що Україна – це єдина європейська країна, де механізм адміністративної супервізії не існує конкретно щодо легальності. Українські стейкхолдери розпочали багаторівневий діалог щодо змін до закону про місцеву державні адміністрації ще в 2018 році з фасилітацією Ради Європи, бо більше було дві зустрічі страсбурзького формату щодо цього питання, а також декілька звітів про релевантні правові ініціативи. Найбільш нещодавний – це законопроект 4298, і Рада Європи випустила свою правову думку щодо питання в лютому 2024 року, що є публічно доступним. Відповідно до цього звіту, цитата, створення механізму супервізії над правомірністю над актами місцевої влади самі по собі Є рішенням, яким до якого ми сприятливі, однак в комбінацію з великою кількістю сил в місцевій державній адміністрації з браком чіткого розуміння в делімітації компетенцій між державними і субнаціональними органами влади і між рівнями місцевої влади, і також із відсутністю посилань до принципу субсидіарності в виконанні функції супервізії має потенціал до порушень і може привести до рецентралізації. Дедлайн до прийняття цього законопроекту відповідно до інструменту Ukraine Facility березень 25 року. Ми заохочуємо наших партнерів посилити цей, далі допрацювати цей проект, щоб він відповідав рекомендаціям Ради Європи. Шановні учасники, хочу на сам кінець повторити, що Рада Європи та і Конгрес повністю солідарні з Україною та її народом. Ми продовжуємо робити все можливе, щоб підтримати Україну шляху щодо євроінтеграції, гарної багаторівневої управління і миру. Дякую вам всім. Слава Україні! Героям слава!